У Славутському центрі первинної медико-санітарної допомоги працює згуртований та професійний колектив, що обслуговує 6 територіальних громад. Привітати медиків зі святом прийшли керівники міської та сільських громад, району, представники волонтерського руху. Богдан Маршук, перший заступник голови Шепетівської райдержадміністрації, вручив грамоти для 4 кращих працівників медичного закладу.
Я хочу щиро вас привітати з святом, подякувати за ваш тяжкий труд. Я розумію, що це за робота, вона буває інколи неблагодарна від пацієнтів і так далі. Але я вам хочу щиро подякувати за вашу працю. Всього вам найкращого.
Вітали медичних працівників закладу засновники.
Саме головне, що ви заслужили повагу, саме головне, що ви виконуєте роботу, і саме головне, що ви її робите професійно, якісно. Ми з своєї сторони не тільки поважаємо, максимально підтримували, будемо підтримувати, будемо допомагати вам для того, щоб наші люди отримали вчасну допомогу, якісну допомогу.
Я від імені депутатського корпусу хочу подякувати усім працівникам вашої лікарні за вашу невтомну працю. Хочу зауважити, що під час воєнного стану ви не лише не зменшили потужність своєї праці, а ви показали ще кращі результати, чим вони були.
Також Василь Сидор нагородив почесними грамотами ще 5 працівників. Вдячність від захисників України та волонтерів за плідну співпрацю висловила керівник благодійного фонду «Родинний» Оксана Деревенчук.
Я хочу перш за все подякувати від військових і передати такі щирі слова привітань від всього волонтерського руху Славути, не тільки Славути, всієї України, за те, що ви з перших днів війни пішли з нами пліч-опліч.
Пані Оксана вручила подяки керівнику центру Олегу Гаврилюку та колективу закладу. Слова вдячності та шани на адресу медиків лунали від секретарів Улашанівської та Крупецької сільських рад, які також вручали почесні грамоти. В свою чергу Олег Гаврилюк вручив грамоти Хмельницької обласної військової адміністрації та обласної ради Валентині Лук'янець та Надії Большаковій, Департаменту охорони здоров'я Олександру Масловському та Олені Клиновій. Також він урочисто оголосив про нагородження Ольги Пазюрич грамотою Міністерства охорони здоров'я. Колектив міської лікарні вітав та вручав грамоти Хмельницької обласної військової адміністрації та обласної ради депутат облради Вадим Лозовий.
Мені приємно тут бути і хочу вам подякувати за таку багаторічну співпрацю і, скажімо, підтримку один одного. І сьогодні ми також раді з вами співпрацювати, раді вам допомагати і, звісно, що раді вам вітати.
Відзначені кращі працівники лікарні також грамотами Департаменту охорони здоров'я, Шепетівської райдержадміністрації та районної ради. Слова вдячності та поваги медикам висловив міський голова Василь Сидор.
Ми повинні робити так, щоб люди, які проживають на нашій території, мали максимум послуг, максимально, в самий коротший термін і в самій високої якості. Оце над чим ми з вами працюємо. То, що лікарня наша перейшла вже в кластерний рівень, це дуже велика, це є робота є І всіх нас, і керівника. Ми пішли на упередження, ми говорили, що ми готові працювати на перспективу.
Міський голова нагородив шістьох працівників почесними грамотами, а секретар Славутської міської ради Світлана Федорчук запевнила колектив лікарні у підтримці з боку депутатського корпусу.
Не зупиняйтесь на досягнутому. Нехай у вашому житті вас завжди супроводжує удача. Чекаємо від вас нових звершень і гарантуємо вам від депутатського корпусу всебічну допомогу.
Вітав колег із професійним святом керівник закладу.
Ми всі разом зуміли в цей непростий час пандемії, війни повномасштабної, зуміли дійсно вистояти, саме головне вистояти, бути спроможними.
Грамоти та подяки від адміністрації лікарні отримала ціла когорта кращих її працівників. До слів подяки на адресу колективу закладу від імені бійців Збройних сил України та волонтерів долучилась Оксана Деревенчук, яка вручила подяку Леоніду Радзивілюку та колективу міської лікарні, які, крім виконання своїх професійних обов'язків, надають посильну допомогу армійцям, наближаючи спільну перемогу.